Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких – це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо AEM90 з двома ріжучими кромками під пластину APKT 1604 від торгової марки AKKO. Діаметр фрези складає 25 мм, хвостовик діаметром 20 мм, загальна довжина 100 мм, кут врізки 90 градусів, глибина різання 16 мм. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чавуну, твердим або м'яким металам. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу в виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
FD Production. FD Production.